Всім привіт! Автомобільна дорога <clears throat> Мукачево-Сільце. Відрізок дороги біля Залужжя. Прошу звернути увагу на те, що тут розлито масло. Минулий раз мене тут так понесло, коли дощ падав. Особливо цей відрізок дороги небезпечний. Прошу звернути увагу, от дивіться, масло розлите зверху донизу на цьому відрізку дорозі. Якщо буде падати дощ, це буде дуже небезпечно. Дякую за увагу.